Пакуємось. Трішки дощик нас наганяє, але ми не здаємось, їдемо сьогодні в Гальштадт. Бус поставили тут також, як і в будь-якому туристичному європейському місті. Проблема з паркуванням, треба дуже бути уважним, щоб не поставив, а потім приходиш, немає твого е, буса чи машини або е, зв'язані колеса. Так буває. Але тут ми припаркувалися, теж е, по-німецькому написано, перевели, що е, в суботу та в вихідні можна паркуватися, але з восьми, е, півтори години, до речі, тут безкоштовно в будній день. І отакий знак в Відні в Австрії. Ну, а я нагадаю, ми сьогодні були, заночували в Відні. Якщо також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь, група Mandry. В Фейсбуці, в Інстаграмі можете нас знайти. Мандруємо разом, погнали!